Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо коло і круг. В підручнику це сторінка вісімдесят два. Цілий ряд уроків присвячено вивченню геометрії. Чи знаєте ви, що геометрія – це розділ математики? Ще для перших людей важливу роль відігравала форма предметів навколишнього світу. Саме за формою вони відрізняли їстівні плоди від неїстівних, породи дерев, що придатні для будування домівок, та ті, що непридатні. Іноді в горах вони знаходили кристали кварцу, з яких виготовляли пристрої для роботи. Люди будували хати й обирали форму стін, прямокутну чи квадратну, форму даху і, самі того не розуміючи, займались геометрією. Отже, опановуючи світ, людина знайомилась із найпростішими геометричними формами. Наука геометрія виникла значно пізніше, уже в епоху цивілізації. Вам відома стародавня цивілізація єгиптян. Виникнення геометрії пов'язують із необхідністю влаштування ділянок під обробку землі. Вона виникла з практичних задач при розмежуванні ділянок. Грецькою земля – геос, вимірюю – метріо, а тому наука про вимірювання земельних ділянок одержала назву геометрія. Треба зазначити, що давні єгиптяни знали більше з геометрії, ніж зараз ви, але у вас все ще попереду. А тепер звернемось до деяких питань цієї науки. Які геометричні фігури ми зараз вивчаємо? Чи відомо вам, що найбільші кола на Землі – це екватор і меридіани? Чи відомо вам походження цих, походження слів радіус і діаметр? Про це ви дізнаєтесь сьогодні на уроці. Ми продовжимо вивчати геометричні фігури, коло і круг. І далі ми працюємо з вами над віршованими задачами. Якщо у вас немає цеглинок Лего, ви берете кольорові олівці і будуєте будиночок Лего, так, будиночок з цеглинок Лего, тобто фарбуєте за кольором відповідний до відповіді. Отже, йшли чотири їжаки, кожен ніс по три грибки. Скільки всіх було грибків в чотирьох цих їжаків? Тобто вам треба розв'язати цю задачу усно, вибрати відповідь відповідного кольору цеглинку Лего, і якщо вона у вас є, ви виставляєте цеглинку, якщо немає, то ви малюєте на полі або в себе в зошиті ось цю цеглинку і далі будуєте будиночок. Давайте перевіримо. Отже, дванадцять було грибочків і це синя цеглинка.
В кожну миску три котлети клала лиска Віолета. Мисочок у лиски шість, а котлет хто відповість? Поставте відео на паузу, перечитайте задачу і дайте відповідь. Перевіряємо. Так, червона. В гаю три зайчики сиділо, з апетитом моркву їли. Кожен з'їв по п'ять морквин. Скільки з'їли всіх морквин? Так, є відповідь. Посадили білочки в лісочку три ряди по вісім дубочків. Та не можуть полічить. Нумо, діти, допоможіть. Є. Наступна. Отже, ваш будиночок із цегли ось так виглядає. Якщо у вас немає цеглинок, ви його малюєте. Розгляньте уважно малюнок. Ваше завдання. Яку цифру ви знайшли на малюнку? Напишіть її каліграфічно. Відкриваємо зошит і записуємо число і каліграфічно прописуємо ту цифру, яку ви знайшли на малюнку. Перевіряємо. Це цифра п'ять. Ми сьогодні з вами продовжуємо вивчати і досліджувати коло і круг. Тому розгляньте малюнок, назвіть точки, які належать колу, які не належать колу або належать кругу. Назви точки, які не належать колу і не належать кругу. Отже, давайте пригадаємо з вами, в чому відмінність коло і круг. Так? Коло – це лінія, так? А круг – це все, що обмежує нам коло. Отже, дивимося, які в нас є точки і що вони позначають у нас з вами, де вони знаходяться. Точка К С, С, К С належить кругу. Так, вони знаходяться всередині в кругу. В кругу. Далі точка Б А М належить колу. Б А М. Вони знаходяться, стоять на колі. Точки П О не належать колу. П О. Вони не належать колу, вони поза межами. Так само вони не належать колу. Вони поза межами. І не в круг не входять, не в коло не входять. Знаходяться поза межами.
Точки К С не належать колу. К С колу не належать, вони належать кругу. Точки Б А М не належать кругу. Б А М, які знаходяться на колі, вони до круга ніякого відношення не мають. Працюємо далі. Марко накреслив коло, як на малюнку. Визнач радіус цього кола. Потім хлопчик провів через центр кола відрізок А Б. Які відрізки ще є, ще не накреслені, як їх називають, що цікаве можна помітити? Які відрізки ще можна накреслити тут, так? Це схоже завдання є у вас номер три на сторінці вісімдесят два. Дуже схоже. Отже, розгляньте його. Ваше завдання. Виміряйте радіус цього кола. Так? Я буду розглядати те, яке у мене є. Так? Отже, накреслив коло і радіус цього кола, як визначити, треба від центра кола до точки Б виміряти його довжину, радіус цього кола. Далі, якщо провести е, пряму, яка перетне коло, ми отримаємо точку, яка знаходиться на колі і буде на одній, на одному відрізку, на одній лінії із радіусом. Тобто у нас утворився ще один радіус. Отже, що ми можемо сказати про цей відрізок? Про відрізок Б О і О А. Ці два відрізки між собою є однаковими, тому що це радіуси. Але якщо у нас з вами радіуси накреслені ось таким чином, то ми можемо помітити, що це у нас з вами буде діаметр кола. Діаметр – це відрізок, який сполучає дві точки кола і проходить через центр кола. Діаметр складають два радіуси кола. Отже, якщо у нас два радіуси, вони знаходяться на одній площині і вони проходять через центр кола, відрізок, який сполучає дві точки і проходить через центр кола, називається діаметром. Діаметр – це два радіуса. Давайте відпочинемо з вами.
Push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. And down on the shore, they gather romance. She showed me much more, not only to dance. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Працюємо далі з вами, дякуємо. Отже, наше завдання. Завдання номер чотири в підручнику вісімдесят два. Моє завдання на відео трошки відрізняється буквами, але принцип той самий. Отже, нам треба назвати номер малюнка, на якому накреслено радіуси кола або діаметр, так? Отже, давайте з вами розглянемо перший малюнок. На першому малюнку це буде радіус кола? Ні, так? Другий, третій. І на четвертому малюнку у нас з вами ось малюнок, на якому накреслено радіуси кола. В підручнику у вас трошки не так. Розгляньте, будь ласка, і знайдіть в підручнику той малюнок, на якому накреслено радіуси кола. І ми з вами вже сказали, що два радіуси, які становлять відрізок, який проходить через центр кола, називаються діаметром. В мене на слайді це четвертий малюнок, у вас в підручнику трохи не так. Знайдіть, будь ласка, свій малюнок в підручнику. П'яте завдання. Розглянь малюнок, назви центр кола, радіус кола, діаметр кола. Знову наголошую на тому, що завдання дуже схоже за підручником, але відрізняються букви. Отже, центр кола – точка О, так? Радіус кола О М, О А, О К. Діаметр кола К А. Давайте це діло запишемо. Центр кола – точка О, радіус кола – відрізок О М, так? Діаметр кола – відрізок А К. Ми можемо сказати, написати, що радіус кола, ми бачимо три радіуса, але ось ці два радіуса, які знаходяться на одному відрізку, становлять діаметр кола. І в підручнику є питання. Поміркуй, скільки радіусів можна провести? Скільки можна радіусів провести в колі? Безліч. В колі можна провести безліч радіусів. В кінці уроку ми наголосимо на домашньому завданні з вами, а зараз давайте з вами розберемося з таким завданням. Отже, назви номер круга, у якого радіус більший. Що можна сказати про діаметр цих кругів? У нас є з вами круг, ось один, номер два, який з них більший, який менший. Розгляньте, будь ласка.
Так? Більший два. Так? Відповідно, у більшого круга буде і більший радіус. Радіус круга два більший, ніж радіус круга номер один. І, відповідно, і діаметр буде більший, ніж діаметр круга номер один. У кіл, зображених на малюнку, спільний центр. Назви радіус меншого кола, більшого кола. Як накреслити два кола з спільним центром? Де в навколишньому світі зустрічаємо такі кола? В зошиті в себе накресліть. Виконайте таке завдання. Накресліть два кола з спільним центром. Отже, радіус меншого кола О Н, радіус більшого кола О Ф. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. В кінці уроку намалюйте собі веселого олівця і зафарбуйте його відповідним кольором до вашої шкали успішності. І домашнє завдання у вас є номер шість на сторінці вісімдесят два. Там треба пригадати, як розв'язується, як знайти значення виразу зі змінною. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю вам тихого дня, до зустрічі!